Усіх вітаю! Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас перше жовтня, і я хочу заявити про вступ у новий спільний проєкт. Він не новий, іде вже не перший рік. Організувала його Оксаночка з каналу «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. Я вже приймала участь у цьому проєкті, і називається він «Звяжи_шапку п'ять за п'ять». У цьому році проєкт буде проходити з першого жовтня по п'яте листопада. За цей час ми маємо зв'язати п'ять речей, які будуть утеплювати нашу голову, ручки і шийку. Це можуть бути шапки, снуди, шарфи, берети, рукавички і будь-що подібне. І їх має бути п'ять. Можна зв'язати і більше. Я буду в'язати дві шапки. Це перша з ось такої пряжі. Це Lana Gold, усім відомо. Має двісті сорок метрів на сто грамів. Це напіввовна. В'язати я буду шапку у техніці свінг. Поки це два кольори, але я, може, добавлю ще один. Подивлюся. Це буде шапочка перша. Друга шапочка буде моїй подрузі. Вона буде косами з напіввовни і махеру. Буде поєднання ниточок, але ми ще не вирішили, який колір вона хоче. Тож я шапочку заявляю, а пряжі поки ми ще не купили. Третя річ – це буде берет мені. Ось така пряжиця біленька, м'якенька. Це сто відсотків меринос.
у чотири з'єднання. Ось. І я буду в'язати собі берета. Якщо я встигну, то ще зв'яжу, мабуть, якийсь снудик до цього берета. Це буде моя третя річ у цьому проєкті. Четверта річ — це буде ось така хусточка з ось таких цікавих кольорів. Це у нас Alize Angora Gold. В ста грамах п'ятсот п'ятдесят метрів маємо. Ну, склад у неї тут такий вісімдесят процентів акрилу і двадцять процентів щось таке волохастеньке. Це буде мій четвертий процес у шапках. І п'ятий процес — це будуть ось такі новорічні рукавички. Це будуть рукавички. Ну, може, не новорічні, але ось з таких кольорів. Тож я приступаю до роботи і бажаю усім удачі у проєкті. Нам треба буде робити звіти про початок нашої роботи, щоб Оксаночка могла побачити, що ми дійсно починаємо свої проєкти і працюємо над ними. Тож я усім бажаю мирного неба, гарного настрою, натхнення і усього найкращого. Працюємо, в'яжемо, спілкуємося. У нас гарний чат, гарні дівчатка, щирі, талановиті, тож усе у нас буде добре.